Що можна очікувати по заявах від Московії на дев'яте травня з тим рахунком, що вони запросили дуже багато світових лідерів, які є їхніми партнерами? Ну, знову ж таки, в контексті цього перемир'я, про яке ми на початку говорили, я думаю, що це теж одна з причин, чому вони зараз говорять про це так зване перемир'я, бо вони хочуть певних гарантій, що у них все буде тихо і спокійно на дев'яте мая. Ну, я, наприклад, теж вважаю, що не треба їм такого давати. Вони, вони, вони знищують наші міста, вони знищують наших цивільних українців, вони творять абсолютний безпреділ, який тільки можна уявити. Вони обстрілюють касетними боєприпасами центр міста, просто тому, що вони хочуть, щоб загинуло більше українців цивільних. Тому, якби, чому, власне, ми маємо їм дарувати якісь полегшення на їхнє оце так зване свято, яке вони там собі роблять? Ну, а насправді ми розуміємо, що це за некрофільський сходняк, побєдобєсія, яке не має жодного відношення до вшанування пам'яті жертв, учасників Другої світової війни, які абсолютно божевільним московицьким культом смерті, насилля і зла. Нічого це не має відношення, ні, ні до чого хорошого там немає. Та і, в принципі, ну, чим більше буде там хлопків, всякого, вся, вся, всякої фігні, тим краще буде. Тому поживемо, побачимо, не будемо забігати наперед.